Вітаю вас на своєму каналі. Поговоримо і подивимось на улюбленців в лапках всіх квіткарів світу, шкідників кімнатних рослин. В інтернеті дуже багато інформації, хто є хто та як позбавлятись. Але прикладів того, як розпізнати та як виглядають ці ненажерливі нахаби, не так багато, мені здається. Отже, в головних ролях сьогодні білокрилка, тріпс та непереможна і беззаперечна зірка серед усіх шкідників павутинний кліщ. Я зібрала приклади, як виглядають наслідки їх діяльності на рослинах, та навіть як виглядають вони самі. Щоб підібрати правильну схему обробки, треба ж знати, що то за монстр засів на улюбленій рослинці та влаштував собі бенкет на халяву. Отже, білокрилка. До минулого року я про неї тільки чула, але ніколи не бачила на своїх квітах. В моїй уяві це було щось таке далеке, абстрактне, що мешкає виключно на городі, на капусті. Я навіть не знала, як вона виглядає. Та ось придбала собі нову рослину лантану. І що цікаво, прийшла вона наче гарненька, чистенька, і я, звісно ж, полінувалась і нічим її не обробляла. Проте через деякий час я помітила, що з лантаною моєю якісь негаразди. І ось така картина намалювалась. Листя стало некрасивим, як погризане, таке порепане. Молоде листячко гарне, а те, що старіше, вже має ось такий вигляд. І тоді я подивилась зворотню сторону листа. А там сидять дрібнесенькі білі метелики. Ось це і є білокрилка власною персоною. Вона достатньо легко ідентифікується, бо хоча й маленька, але помітна. З ось такими коцанками на поверхні ми не завжди розпізнаємо шкідника, бо і тріпс може гризти листя, але зворотня сторона все нам покаже і розкаже. Білокрилки можуть перелітати з гілочки на гілочку, з рослини на рослину. Вони прекрасно літають, як метелики. Якщо необережно торкатися листочків, то вона злітає і тікає. На зворотній стороні листя самки відкладають яйця, їх також добре можна розгледіти. Ось, вони достатньо помітні. Теж білого кольору, ось такі видовжені. Тримаються достатньо міцно і такі твердуваті.
А так, тепер найважливіше – як позбутися. Пробувала я ось таким готовим спреєм, та він не допоміг. До речі, хто користувався схожими, готовими до вживання засобами, поділіться, будь ласка, досвідом і напишіть в коментарях, чи допомогло і який саме засіб, бо в мене склалося враження, що вони слабуваті. Отже, цей спрей не допоміг, тоді я задіяла актару. Зараз вже знаю, що від білокрилки найдієвішим засобом вважається Теппекі, але тоді в мене була актара, тож нею і користувалася. Пакетик на літр води полив під корінь. А саму лантану я обробляла господарським милом. Робила ось таку густу піну, наносила, тримала півгодини і потім змивала гарячою водою. Під дією піни ось ці яйця білокрилки, що на зворотній стороні листа, розм'якшились, і мені вдалося добряче так почистити від них рослину. Ну, ви ж розумієте, що відчіплятись від поверхні в плани цих білокрилчиних яєць не входило, тому прямо губкою так терла добряче, коли змивала. Ось видно тут вже, що личинок майже немає, тільки сліди від них на листі. Ну і самі метелики дорослі, якщо були, також потрапили під мильний душ і достроково покинули мою лантану. Ну, а якщо серйозно, таке миття справді допомагало зменшити кількість шкідників. Кілька разів я повторювала таку процедуру миття та проливала актарою. Після двох-трьох обробок кількість їх дуже зменшилась, але кілька штук все ще траплялись на листочках. Треба відслідковувати стан рослини, обдивлятись зворотню поверхню листа, бо якщо пропустили появу двох-трьох особин, то вони розплодяться знову. Місяці за два або й за три я нарешті повністю позбавилась білокрилки і більше на своїх рослинах її не бачила. Ще важливо, проливати препаратом від білокрилки потрібно всі рослини, що стоять поруч. На щастя, на інших рослинах її було дуже мало, буквально одиниці, і вони швидко зникли. Я так розумію, що лантана їй смакувала найбільше і була як магніт, що тягнула всю увагу на себе і тим самим обезпечувала інші квіти. З білокрилкою розібрались, переходимо тепер до нашого другого героя, улюбленця квіткарів всіх часів та народів, павутинного кліща. Це така зараза, в порівнянні з якою білокрилка вам здасться ангельським метеликом з білими крильцями.
бо все ж таки жодна рослина від неї в мене не загинула, та й проблем рослинам, окрім лантани, не заподіяла. Павутинний же кліщ – це справжня пошесть кімнатного садівництва. Від нього в мене пропала калатея, два кротона, діфенбахія, кілька гібіскусів кімнатних сортових. Я вже промовчу про купу балконних квітів в ящиках. Всі мої спроби виростити іпомею і на балконі, і у вуличному балконному ящику закінчились тим, що кліщ там так банкував, що наплітав павутину, як на Хеллоуін. Звісно, що побороти його було просто нереально, все пішло у смітник. Чим павутинний кліщ небезпечний, так це саме тим, що внаслідок його діяльності рослина може загинути. Я бачила відео, де розповідають, що позбавитись його назавжди нереально, що він щезатиме на якийсь час, а потім знову з'являтиметься. Ну, прям чахлик невмирущий, Кощій безсмертний та Дункан Маклауд в одному флаконі. Хтось оптимістично та спокійно каже, чотири обробки акарицидами на місяць, періодичність один раз на тиждень, і ви його позбудетесь. Що я вам скажу? І те, і те правда. Все залежить від виду рослини, тому що є рослини, які притягують того кліща, як стиглі груші ос. Калатеї, кротони, троянди, бальзаміни – улюблені смаколики для павутинного кліща. Їх доведеться постійно контролювати та проводити обробки, тому що кліщ з'являтиметься знову і знову. Також їм до смаку драцени, фікуси, філодендрони, гібіскуси, діфенбахії, гарденії та багато інших. Але ці рослини вже є шанс вилікувати від кліща або назавжди, або дуже надовго. І є група рослин, яких кліщ атакує у рідких випадках або і не атакує зовсім. Колеус, наприклад, не уражається павутинним кліщем, хлорофітум, алое, рео, шлюмбергери. А також досить рідко заміокулькаси, красули, традесканції, епіпремноми. На них кліщ переключиться лише тоді, якщо іншого не буде, або рослина буде дуже ослаблена, або інші рослини оброблені акарицидами, ну і на них вже так не побенкетуєш. Цих теж достатньо легко вилікувати від кліща, навіть якщо він з якогось перезляку там і з'явиться.
А тепер давайте подивимось, як виглядає цей супершкідник. А головне, як виглядає рослина, на якій він оселився, як розпізнати, що це саме кліщ орудує. Кліщі, на відміну від білокрилки, можуть виглядати по-різному, бо їх існує велика кількість видів. І до того ж вони такі дрібні, що їх важко помітити. Але все ж можна. Це малесенькі істоти, часто бежево-коричневого кольору, достатньо рухливі і зосереджуються на зворотній стороні листа. Ось вони. І ось, коли їх вже багато, коли вже з'являються павутинки, по яких вони вправно переміщуються, то тоді вже точно видно, що це на рослині орудує павутинний кліщ. Саме через цю павутину, зрозуміло, його і називають павутинним. Але павутина помітна вже тоді, коли кліщі, що називаються табунами, бігають. Але перше, ніж ви помітите павутину, про наявність кліща вам розповість сама рослина. Отже, якщо на вашій кімнатній рослині починає масово жовтіти листя, підсушувати край, деформуватися молоде листя, це ознака того, що з'явився шкідник. Кліщ робить на листі проколи, такі як голочкою, і поверхня листка виглядає ось так. Або ось так, бачите, дрібні численні проколи. А на жорсткому листі фікуса це проявляється ось такою деформацією поверхні. Такий собі місячний пейзаж з кратерами. На інших рослинах, як, наприклад, діфенбахії чи драцені, ви на лицьовій частині листа такої картини не побачите. Але ось зворотня частина буде красномовна. Ось такі дірочки проколи добре видно на драцені Golden Coast. На діфенбахії зворотня сторона листа буде наче присипана борошном. Така сама біла посипка буде на калатеях, кордилінах, фікусах, гібіскусах, філодендронах. Особливо запущена ситуація виглядає вже ось так, бачите, як покоцане поцятковане листя і колір змінений, такий непритаманний цій рослині. Зараз покажу, як виглядають кліщі на прикладі м'яти. Це вулична, посаджена в балконний ящик. І кліщ тут вже добряче попрацював. Ось він шустрить, ховається у ворсинках. А ось це він, схоже, вирішив трохи перекусити, наче сік з рослини п'є. Щоб ви зрозуміли його розмір, ліворуч і праворуч той самий кліщ в різному масштабі.
Якщо дорослу особину ще можна розгледіти неозброєним оком, то молодих просто нереально. Ось подивіться, бігає. На білому папері його досить добре видно, якщо збільшити зображення. А так виглядає, наче така порошинка маленька, чорна цяточка. А тепер про те, як позбутися. Обробки хімічними препаратами, акарицидами. Препаратів багато, але потрібні не інсектициди, а саме акарициди, бо інсектоакарициди. Інсектициди працюють проти комах, акарициди проти кліщів. З інсектицидами трохи легше, бо вони існують системні, тобто такі, які проникають в рослину та діють на всіх шкідників, які харчуються соком рослин. Можна пролити ґрунт, препарат розійшовся по всій рослині і вона захищена. Так працює Актара та Прованто Максі, наприклад. З акарицидами складніше, тому що вони контактної дії. Тобто, щоб препарат подіяв, нам потрібно, щоб розчин потрапив на самого шкідника. Якщо якомусь кліщу пощастило і він десь там надійно сховався, на нього препарат не потрапив, то він спокійно житиме далі. Ну, може, трохи зле йому побуде, наче зайвого хильнув на вечірці, але жити буде. Можливо, для професійної діяльності великих фермерських господарств та агрофірм і випускають якісь системні акарициди, та для приватного садівництва вони недоступні. Тому обробляємо рослину повністю, максимально покриваючи поверхню розчином, розпилюємо на поверхню ґрунту в горщику, на кожний листочок з обох сторін, на стовбур. Ще важливий момент – періодичність обробок. Робимо чотири обробки кожні сім днів, тобто протягом місяця раз на тиждень. Якщо сильна спека, можна скоротити інтервал до п'яти днів. Рекомендують навіть змінювати препарат на кожну обробку, щоб була різна діюча речовина. Це потрібно, щоб уникнути звикання кліща до препарату та не знижувати тим самим ефективність обробок. Можливо, це має сенс. Але якщо у вас немає такої можливості змінювати препарат чотири рази, то обробляйте тим, що є у вас в наявності. Тут головне кількість та періодичність. На цьому тижні обробили, на наступному забили, не прокатить. Кліщ настирний і хоче жити. Тож і нам треба бути настирними та послідовними, якщо хочемо його позбутися. Щодо препаратів, які існують проти кліща. Із відомих та поширених це Міральт, Вертімек, Актелік, Санмайт. Ще Фітоверм підходить також, але він слабіший.
Проте, якщо ви не хочете застосовувати жорстку хімію або маєте домашніх улюбленців, то можете скористатись фітовермом, бо це біопрепарат і виробник зазначає, що він не токсичний для тварин та бджіл. І сам виробник пише, що фітоверм підходить для всіх кімнатних рослин. А якщо почитаєте інструкцію Актеліка або Санмайта, то там написано, що це там для яблунь або для інших садових культур. У Міральда також зазначене виробником та прописані пропорції для обробки саме кімнатних рослин. А якщо для вас цей момент важливий, ви остерігаєтесь хімію для саду, чи переживаєте, як правильно розрахувати пропорцію для кімнатних рослин, то обирайте такі препарати, де виробник передбачив використання препарату саме для кімнатних квітів. Ще момент, від деяких можуть лишатися сліди. Наприклад, від санмайту будуть ось такі білі плями. Після завершення курсу обробок їх легко змити водою. Але зрозуміло, що для фіалок обробляти санмайтом буде поганою ідеєю. В неї ворсисті листочки, і потім змивати це буде не дуже добре. Тоді краще фітоверм, він слідів не залишає. Міраль також може лишити незначні сліди, але в цілому малопомітні. Ну, Актелік прозорий, тож слідів не буде. Вертімеком я не користувалася, тому тут не підкажу. Не забуваємо, звичайно, про захист під час обробок, маску та рукавички, бо аромати далеко не парфюм, самі розумієте. Після курсу лікування не забувайте оглядати рослини періодично, тому що кліщ, як той термінатор, може повернутися. Ось фікус два роки тому пройшов курс лікування, чотири обробки. Як бачите, досить довго він тримався, але ось кліщ намалювався знову. Тож буду обробляти. Кількість ще невелика, я вчасно помітила. Перша ознака – ось це наче біле борошном посипане на зворотній стороні. І кілька штук я побачила, ось вони бігають. І досить швидко бігають, я ледь встигала за ним камерою. Якщо ви не готові до того, щоб час від часу влаштовувати сеанси танців з оприскувачем навколо рослинок, то існує два варіанти. Або позбавлятись тих рослин, які сильно страждають від кліща, та шукати ті, які саме у ваших умовах зростатимуть без ураження кліщами.
Або пробувати новітній метод – купувати кліщів-хижаків, які поїдатимуть рослиноїдних і таким чином допомагатимуть рослинам. Думаю, в цьому є і свої переваги, ніякої хімії, можна запустити хижаків та спокійно чекати, поки вони там проводять заходи з ліквідації павутинних кліщів. Я особисто не пробувала цей метод, та оскільки такий метод боротьби з'явився і цих хижих кліщів вже у нас в Україні продають, то я мала про це розповісти. І вже замислююсь, чи не спробувати також цей метод. Якщо хтось користувався, то напишіть в коментарях, як воно. Думаю, це буде цікаво всім глядачам. Так, ну і на закуску нам лишився третій герой сьогоднішнього відео – тріпс. Теж дуже надокучливий, але поширений шкідник. Тріпси обожнюють квіти, саме на квітках їх улюблене місце тусовки і улюблена їжа. Існують види, що ласують пилком рослин, пошкоджують саме квіти або зав'язі. Інші види тріпсів харчуються соком на листі або стеблах. До повної загибелі кімнатних рослин діяльність тріпсів не призводить, але зовнішній вигляд дуже сильно псують, ослабляють рослину, не дають їй нормально рости та розвиватися. Деформоване листя та квіти – це результат роботи тріпсів. Вони можуть бути різного кольору, і ось такі світлі, наче бежеві. Дорослі особи не мають крильця. Так шикарно, як білокрилки, вони не літають, звісно, і це добре, але розповсюджуються активно. Ось вони на квітах фіалки, добре видно і дорослих з крильцями, і малих, схожих на таких хробачків. Тут поближче дивіться. Бачите, як влаштувалися? Тут же встигли створити сім'ю, наробити дітей і живуть своє найкраще життя в фіалкових апартаментах люкс. Але я їм це свято життя трохи зіпсую, звісно. Ні, ви тільки подивіться, ще не бачила їх так близько. Фу. Позбавлятись потрібно за допомогою інсектицидів. Пролив актарою, прованто-максі, оприскування фітовермом, актеліком і так далі. Для оприскування препаратів багато. До речі, хто знає гарні засоби саме від тріпсів, напишіть, будь ласка, в коментарях. Раніше я проливала актарою, через дві-три обробки тріпси зникали. Але ось з цією фіалкою щось пішло не так. Я пролила актарою і чекаю собі спокійно, що вона подіє.
Налаштувалась, що буду як той мудрий китаєць, що сидів на березі річки та чекав, коли повз нього пропливе труп ворога, ну, тобто тріпса. Ну, чекаю день, два, три, п'ять, але щось тріпси собі живуть, фіалку жеруть і навіть не думають відправлятись у тріпсовий рай. А мені в коментарях писали, що актару часто підробляють, але я купувала в епіцентрі, ну, не можу я уявити, що там торгують підробками. Можливо, в цих тріпсів вже розвинулась резистентність до актари, тому обробила фітовермом. Але в результаті зменшилась кількість квітів, а не тріпсів. Тріпси їх під'їли, і вони передчасно відцвіли. Третю обробку я вже зробила оприскування препаратом Антикліщ Про. Там зазначено виробником, що він іде і від кліща, і від тріпса. Та пролила Прованто Максі. Подивлюсь, який буде результат. Ну, це такий неліричний відступ вийшов. Але головне, що хочу зазначити, це те, що тріпс виводиться достатньо важко. Треба обробляти всі абсолютно рослини. І також я з кліщем робити кілька обробок з інтервалом п'ять-сім днів. Оселяється тріпс на будь-яких рослинах, він такий неперебірливий до харчування, але якщо в нього є вибір, то охоче обирає квітучі рослини. Тому уважно слідкуйте за станом рослин, обдивляйтесь зворотню сторону листочків. Поки шкідників мало будь-яких, їх значно легше позбутися, ніж тоді, коли вони вже розмножились і ходять пішки по рослинах. Колись давно в дитинстві я й не знала, що існує така велика кількість шкідників кімнатних квітів. Та й вже в дорослому віці в мене були рослини і вдома, і на офісі, теж не було ніяких шкідників. Але ж рослини тоді були дуже прості – хлорофітуми, різдвяники, каланхої, столітники, алоє, пеларгонії, грошові дерева. З нових небабусиних в мене була тільки драцена маргіната на офісі. А коли ж я захопилась квітами і почала скуповувати все підряд, що сподобалось візуально, ось тоді я вже познайомилася з усіма шкідниками квітів. Тепер це неприємна, але поки що невід'ємна частина мого хобі. Час від часу вони повертаються і танці з обробками повторюються знову і знову. Сподіваюсь, вам було цікаво та не нудно, і ви почули щось корисне для себе. А якщо маєте вільний час та бажання, діліться корисною інформацією в коментарях. Як ви позбавляєтесь шкідників, чим користуєтесь, що рекомендуєте. Буду дуже вдячна.